Вітаю, друзі, на каналі. Тож сьогодні розглянемо ось таку банкноту номіналом в дві тисячі гривень. Так, ну, на банкноті зображений наш відомий генерал Валерій Залужний. Банкнота дуже похожа на одну тисячу гривень. Ну так, така банкнота. Тут також бачимо напис «Я вірю у величне майбутнє України». До речі, банкнота з водяним знаком. Так, ну, ціна такої банкноти в інтернеті триста гривень. Так, зараз подивимося на зворотню сторону банкноти. Тож, на банкноті, так, бачимо, зображено наших військових. Ну, так, ну, серія банкноти А і номер одиничка. дві тисячі двадцять другий рік. Також ще можна побачити так написи «Слава Україні! Героям слава!». Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви, щоб така банкнота була в обігу з номіналом дві тисячі гривень. Так, ну це був такий коротесенький огляд такої сувенірної банкноти. Е, наголошую, що дивився в інтернеті, то ціна такої банкноти триста гривень. Е, дякую, що додивилися дане відео до кінця. Е, кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Всім бажаю мирного дня.